Цими днями у Вашингтоні проходить щорічна конференція славістів. І представники, представники академічних кіл та експерти обговорюють проблеми суспільного та гуманітарного становлення східно-європейського регіону. У конференції бере участь професор Гарвардського університету Григорій Грабович. Сьогодні пан Грабович люб'язно погодився прийти до нашої студії. Дякую, що знайшли для нас сьогодні час.
Вітаю вас.
Отже, якщо говорити про становлення української нації, а на якому рівні ви вважаєте, це становлення є сьогодні?
Ну, воно в кожному разі ще не завершене. Бачимо, як, з яким трудом проходить етап незалежності і демократизації. Очевидно, багато осягнуто, але багато ще й не осягнуто. Так що в історичному плані Україна зробила величезні кроки. Якщо дивитися на модерний період, то на початку дев'ятнадцятого століття вона не існувала. На кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого, вона вже мала політичні партії і вже входила в спільноту європейських націй, але після Першої світової війни революції не завершилася. І знову потім прийшов совєтизм, сталінізм, і тільки тепер знову вона входить в європейське коло націй.
Що треба для того, щоб підштовхнути становлення цієї нації?
Ну, багато треба. Треба мати політичний консенсус, треба мати усвідомленість свого місця в світі і в Європі, тобто громадський консенсус, і треба мати інтелектуальний вимір, те, чим так багато я займаюся і в чисто науковому плані, і в публіцистичному, видавничому і так далі.
Якщо говорити про національну ідею України чи українців, що, чим вона є, ця національна ідея, якщо вона взагалі існує?
Ну ні, очевидно, що якийсь консенсус щодо того, що українська нація є, існує навіть тепер в політично розколотій Україні. Тобто він є. Тобто люди знають, що вони є українцями, а не, скажімо, поляками чи росіянами. А, але немає ще вповні розвинутого змісту цього поняття.
Зміст.
І цей зміст постійно оновлюється, він робиться. І необхідне для нього є і загальні, так би сказати, духові моменти, як як люди один одного бачать і як спілкуються, але також і питання інституцій. Mm-hmm. Тобто жодне суспільство не може насправді повноцінно функціонувати, як такі чи інші інституції. Я маю на увазі не тільки державні, але взагалі різні інституції, як, скажімо, наукові, як культурні, як інтелектуальні центри, як навіть клуби.
Інтелектуальні центри, можливо.
Тобто, mm-hmm. Тобто говоримо про громадянське суспільство, яке мусить мати розгалуження і пружність, щоб могти нормально функціонувати і, зокрема, щоб бути конкурентноспосібним в світі, де завжди є певна боротьба за і виживання, і, зокрема, за певне, так сказати, місце на, на сцені, на, на естраді.
А якою повинна бути ця національна ідея? Тобто, що, це ви говорите про цей зміст, що він несе з собою, цей зміст?
Я думаю, що вона повинна, по-перше, вміти асимілювати і в найкращому сенсі використати історичний досвід, щоб своє «я» прозвучало, щоб не було незнаних, закритих, білих плям, скажімо, в своїй історії, а в той же час мати візію майбутнього, до чого ми йдемо, якими ми маємо бути. І дуже важливо мати самовпевненість, щоб не боятися себе, своїх, так сказати, проблем, бо це все є, є, тобто кожне суспільство виборюється і має цей потенціал. Українське точно його має, хоч і має різні негаразди, що ми всі добре знаємо.
Ви якраз сприяєте, так би мовити, творенню цієї національної ідеї.
Так.
Наступного року видавництво «Критика», головним редактором якого ви є, відзначає п'ятнадцять, п'ятнадцять років діяльності.
Так. Так.
У чому ви бачите місію вашого видавництва?
Ну, основна місія – це є дати українському читачеві, українському суспільству ем, е, якісну інтелектуальну продукцію. Тобто, щоб все, що відбувається на сторінках, тобто, що, про що ми пишемо, чи це є рецензії, чи це є е, аналітичні статті, щоб вони були на найкращому рівні, не, навіть не тільки національному українському, а міжнародному. І тому маємо дуже багато авторів, які є е, не українцями, тобто і американці, і росіяни, і поляки, і, і, і німці. Тобто це є міжнародний журнал. І взагалі рівень дискурсу є такий, що він є, ну, так сказати, міжнародний. Він, він нормально сприймає те, що дуже часто говориться, але насправді не втілюється в дійсність, тобто ідея глобалізму, що ми вже не є компартменталізовані, що якщо воно має бути на якісному рівні, воно не може бути тільки на українському рівні, тому що ми весь час і на нас дивляться, і ми маємо дивитися на, на ту ширшу арену.
У нас всього п'ятнадцять хвилин, можете представити якісь новинки, п'ятнадцять секунд.
Так, ну, є, тобто є наші нове число критики. Тобто нехай люди бачать, <laughs> що, що ми виходимо, дуже цікаво це читати, будемо мати інтернет, посилену сторінку, критика онлайн, яка також буде і виходити англійською мовою. Маємо багато книжок, які тепер на Львівському форумі ми представляли. Вони є і перекладні, як ця професора Плохія про Грушевського, так і інші. Так що багато працюємо і робимо.
Дуже дякую вам.